Ти школяр, студент або безробітний філософ по життю і не знаєш, чим зайнятися влітку? Розумію. Тримай 50 креативних, позитивних і надихаючих ідей, чим можна зайнятися улітку 2025. У цьому відео я зібрала підбірку трендових, сучасних і зовсім не скучних ідей. Такі приколи ти точно не знайдеш ні в жодному іншому ролику.
Хахахах.
Обов'язково постав лайк, я справді старалася, щоб зібрати все найцікавіше. Приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Сьогодні я поділюсь з вами ідеями, чим можна зайнятися цього літа. Спеціально для цього відео я створила чек-ліст. У ньому зібрані всі ідеї, про котрі я сьогодні розповім. Він розділений на секції, щоб вам було зручніше обирати. Ви можете завантажити його у моєму телеграм-каналі або за цим QR-кодом і ставити галочки навпроти всього, що ви встигнете зробити. Перша категорія, вона сама велика, називається тренди. Тут я зібрала все наймодніше і вірусне, що зараз у всіх на слуху. І почнемо з першого пункту, це підвіска лабубу. Чи лабубу? Чи лабубу? Бу-бу-бу-бу. А хер його знає, як правильно. Не знаю, як у вас, але у мене усі соцмережі просто завалені цими підвісками. А ви бачили ціни? Це просто треш. Тому чому б не спробувати зробити свого лабубу? Бу-бу-бу-бу. Тому чому б не спробувати зробити свого лабубу своїми руками? Це буде і дешевше, і цікавіше. Пояс із бісеру. Зараз дуже популярний тренд у Пінтересті. Я вже бачила такі пояси в магазинах одягу, і я впевнена, що такий аксесуар чудово доповнить ваші фотографії з моря. Але можна його робити не лише для пляжу. Він дуже класно виглядає і з джинсами, і шортами, сукнями, спідницями. Матеріал обирайте будь-який. Все залежить від вас та вашої фантазії. Браслети з квітів та скотчу. Цей тренд почав віруситися у TikTok. Суть у тому, що ви обматуєте свою руку двохстороннім скотчем і приклеїте на нього квіточки або листочки. Дуже цікава ідея, як на мою думку, вона підійде для діточок, щоб було чим зайняти їх на вулиці. Фрукти у склі. І да, я вважаю, що це досі тренд. Хоча він вже потроху і відходить на задній план. Береш шпажку, нанизуєш на неї фрукти або ягоди, а потім покриваєш їх карамеллю і створюється такий ефект у склі. Мені завжди подобається дивитися такі ASMR-відео, коли фрукти хрумтять при кусанні. Я гадаю, що цю ідею варто спробувати. Зв'язати власну сумочку. Я фанат таких речей. Мені дуже подобається ця естетика сумочок. Вони створюють ідеальний акцент в образі і виглядають досить стильно і сучасно.
Це саме те, що хочу зробити цього літа – зв'язати сумочку з трикотажної або фактурної пряжі. До речі, пару років тому я вже в'язала сумочку, ось це відео. Правда, відео було російською мовою. Кому цікаво, можете клікнути на підказку або перейти за посиланням в описі. Заморожені мармеладні ведмедики у спрайті. Ви такого, напевно, ще не чули. Вперше побачила цю ідею у TikTok і мені дуже захотілося спробувати. Мармеладних ведмедиків замочують у спрайті на деякий час, щоб вони там набубнявили, а потім їх кладуть у морозилку до повного застигання. За ідеєю, вони повинні бути хрусткими. Якщо хтось пробував щось подібне, то напишіть в коментарях. Набір прикраси з мушель. Я вже робила підвіс із натуральної мушлі в одному з відео, і це було не так уж і просто. Але можна взяти штучні мушлі і зробити з них набір прикрас. Такі речі, як на мою думку, підійдуть не тільки для пляжу, а й для прогулянок по місту. Картина зі стразів. На мою думку, стрази ніколи не вийдуть з моди, тому можна зробити трендову картину зі стразів. Звичайно, можна зробити алмазну мозаїку, але, як на мій взгляд, то стрази виглядають більш ефектними. Відвідати новий заклад, кафе або ресторан. Признавайтесь, хто не любить смачно поїсти. Я просто обожнюю. Цього року я почала активно відвідувати нові заклади і вже знайшла для себе улюблені напої і страви. Зробити суші-торт. Можливо, цей тренд вже трошечки спадає, але в TikTok і в Instagram люди досі його пробують. Мені дуже цікаво спробувати, адже моя рідня просто обожнює суші. Рецепт простий, готується швидко і нескладно, тому чому б не спробувати? Макіяж і зачіска у стилі нульових. Мені подобається естетика тих років, і зараз якраз вона дуже популярна. Можна цей образ зробити куди завгодно, на прогулянку, на паті, на фестиваль, на фотосесію для себе коханої. Коротше, діло к ночі. Наступний пункт – підписатися на канал Alushaaaaa. На моєму каналі ви знайдете багато чого цікавого, креативного та позитивного. Окрім YouTube, ви можете підписатися на інші мої соціальні мережі. Усі посилання в описі нижче. Зробити паперові корони. Цей пункт мені особливо подобається, бо корони можна зробити з будь-якого матеріалу і неважно, як це буде виглядати. Акуратно чи трохи недбало. Такі корони дуже класно робити у компанії друзів, на день народження. В результаті виходить дуже стильно і з крутим вайбом. Букети синельного дроту. Тренд, який почав зароджуватися у Pinterest. Виглядає cutie, а зробити такий букет дуже просто.
Мені самій хочеться повторити цей милий букетик. Розмалювати морські або річні камінці. Це просто і прикольно. А ще такі камінці чудово виглядають на поличці або на робочому столі. Можна робити їх для себе або дарувати друзям. Такий невеличкий, але приємний подарунок. Створити аксесуар для одягу. У цьому пункті немає конкретики, але на Pinterest можна знайти багато ідей та надихнутися різними варіантами. Мені особливо подобається, як на широких джинсах зав'язують мотузочки або ланцюжки. Виглядає дуже елегантно. Не знаю, наскільки це зручно в реальному житті, але на фотках буде виглядати на всі 100. Зробити власну свічку. Я гадаю, що це дуже медитативний процес. До того ж можна зробити ідеальний аромат, додати сухоцвітів або надпис. Дуже хочу спробувати зробити свою свічку, але щось руки до цього не доходять. Картина з повітряного пластиліну. Новий тренд, який нескладно зробити навіть новачкам. Можна поставити у рамку зі склом або покрити зверху лаком, щоб вона вам прослужила якомога довше. Зробити кастом одягу. Цей пункт також не має конкретики. Але в кастомі мені особливо подобається, коли на футболки або майки, топіки пришивають такі бантики. Це зараз тренд. Можна розмалювати, вишити або повністю перешити одяг. Все залежить від вашої фантазії. І, звісно, навичок. Розмалювати шопер. Мені здається, це завжди буде в тренді. На своєму каналі я вже розмальовувала шопер із смішними фото моєї кішки. Кому цікаво, посилання теж в описі. Створити карту бажань. Я вже робила таку рік тому назад. Можна зробити карту на сезон, я не знаю, на неділю, на рік, на 5 років, де ви збираєте всі свої мрії, цілі та бажання. До речі, половина моїх цілей за рік здійснилась, тому планую я зробити ще одну карту бажань на наступний рік. Рослина із бісеру – це новий тренд у Pinterest, який швидко набирає популярність. Така квітка чудово підійде тим, у яких квіти живуть недовго, <laughs> наприклад, як у мене. Обклеїти чохол для телефона мушлями. Це максимально літній вайб. Я вже робила такий чохол разом з тим відео, де я робила підвіску з натуральної мушлі. Робиться дуже просто і можна клеїти все, що завгодно. І перлинки, і бісер, і мушлі. Коротше, все. А якщо ще залити все зверху епоксидною смолою, це буде ще красивіше і надійніше. Зробити фото на мильницю. Мені подобається атмосфера таких світлин. Наче інтернет намагається повернути вайб старовини, але через призму сучасності. І це виглядає ну дуже круто. Зліпити глиняний підсвічник. Я в захваті від цього тренду. Особливо подобається простота і легкість процесу. Виходить дуже естетично. Зліпити свій підсвічник, розмалювати його, покрити лаком, вставити туди свічку і, о боже мой, Як це буде гарно виглядати. Лист у майбутнє. Це як капсула часу, де ви пишете лист собі у майбутнє. Я знаю, що є спеціальні сайти, де можна написати самому собі листа в майбутнє, і через деякий час він приходить тобі на електронну пошту. Дуже цікаво потім буде порівняти, як змінився ти, твоє мислення та цілі. Декор для кімнати. Це також широка тема і немає ніякої конкретики. Але особисто мені дуже подобаються такі декоративні прапорці. Вони виглядають дуже естетично. У Pinterest дуже багато ідей для декору і на стіни, і на стелю, і на підлогу. Можна легко надихнутися і зробити щось для себе. Останнє в категорії тренди – це розмалювати свічку. Можна взяти звичайну свічку і розмалювати її акриловими фарбами. Акриловими фарбами. Можна взяти звичайну свічку і розмалювати її акрилфарбами, отак скажу. Можна взяти звичайну свічку і розмалювати її акрилфарбами. Акриловими, намалювавши щось мінімалістичне і оригінальне. А потім поставити цю свічку в свій зроблений підсвічник. Ой, як я гарно придумала, а? Вийде дуже класний набір. Переходимо до другої категорії під назвою «База». У цій категорії я зібрала трішки базових речей, які можна повторити влітку. Влаштувати пікнік із подушками та пледом. Як не крути, але це справжня база. Можна чудово провести час з сім'єю, з друзями, бесті або з коханою людиною. Купити багато чого смачненького і ще й пофотографуватися. Прогулятися босоніж по росі. Ну, я прям романтик, розумієте? І цей пункт я, до речі, вже виконала. Гуляла з друзями і гуляла босоніж по траві. Дуже цікаве відчуття, і в таких дрібницях відчувається безтурботність та радість. Зробити фотосесію. Можна взяти з собою свою бесті і влаштувати фотосесію у полі або якусь городську фотосесію. Загалом це справжня база і на літо, і на осінь, і на зиму, і на весну. Коротше, завжди це база, особливо в еру Instagram. Вивчити танець тікток. Я не знаю, наскільки це база, але мені здається, що це вже база. Але я знаю точно, що це може стати веселим і цікавим заняттям. Спробувати новий смак морозива. Я розумію тих, хто боїться розчаруватися. Я сама така. Але за новим може ховатися не лише розчарування, а й приємне відкриття. Коротше, я за те, щоб пробувати щось нове. Чи то морозиво, хобі або новий якийсь незвичайний крок. У гіршому випадку це лише неприємний смак, у кращому маленьке відкриття та радість. І я це кажу не лише про морозиво. Розмалювати одяг неоновими фарбами. Такий одяг, як на мою думку, буде класно виглядати на фестивалях, на дискотеках.
На дискотеках. Хто ще використовує це слово дискотека?
Яке я вже старе.
На вечірках та навіть на вечірній прогулянці з друзями. Але до комендантської години. Зняти літній влог. Це може бути як формат для Ютуба або для Тіктока, з монтажем або без. В будь-якому випадку це буде цікаво та корисно, особливо якщо хотіли почати знімати відео. А можна зробити просто відео на пам'ять і не постити його в мережу. Останнє в категорії база – це створити список цілей. Напишіть цілі на рік або на літо. Чи то покупка дорогої речі, чи нова звичка. Головне записати все, чого ви хочете досягти. І, звісно ж, працювати над цим. Третя категорія – це важливе. Трохи поговоримо про банальні, але важливі речі. Нагадую, що чек-ліст на літо ви можете забрати в моєму телеграм-каналі або за цим QR-кодом. У цьому чек-лісті зібрані всі ідеї, про котрі я розповідаю. Перша у категорії важливе – це навчитись чомусь новому. Можливо, ви вже давно мріяли освоїти монтаж відео, або навчитися кататися на роликах, або вишивати хрестиком, малювати. Літо – це ідеальний час, щоб почати реалізовувати свою давню мрію. Закрити всі відкладені справи. Я не люблю, коли незавершені справи тягнуть за собою важкий тягар і не дають мені спокою. Літо – це чудовий час, щоб з цим всім розібратися. Спробувати нове хобі, назва говорить сама за себе. Цього літа я для себе вирішила, що хочу відкрити щось нове. Буду виконувати це зі свого чек-ліста і ділитися цим з вами. Тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити. Вести щоденник думок та ідей. Це дуже зручно, особливо для творчих і зайнятих людей, щоб нічого не забути і встигати зробити все. Можна гарно оформлювати сторінки, займатися скрапбукінгом, усе залежить від вашої фантазії. Почати або повернутися до спорту. Спорт – це не лише красиве тіло і естетика в інстаграмі, а й про здоров'я. Знайдіть вид спорту, який вам по душі. Чи то ранкова пробіжка, чи фітнес, чи спортзал, чи пілатес, неважливо. Головне, щоб заняття давало вам енергію та зміцнювало тіло. День повного офлайну, тільки ти і тиша. Цей день, коли ти повністю відкладаєш свій телефон та гаджети, щоб приділити час собі та своєму внутрішньому спокою. Такий день допомагає нам перезавантажитися і налаштуватися на позитив. Хоч це дуже і складно. Зробити фотокнижку або колаж спогадів літа. Простий і дуже приємний спосіб зберегти свої спогади літом. Організувати простір навколо себе. Мені подобається приводити до ладу свій робочий стіл і робити його зручнішим кожного разу. Речі можна переставляти не тільки у робочому столі, а й у шафі. Чи навіть зробити невеличку перестановку у квартирі. Це дуже допомагає освіжити атмосферу. Остання категорія важлива – це підписатися на канал Alushaaaaa. Остання категорія – друзяки.
У цій категорії я зібрала ідеї, котрі можна повторити з друзями, другою половинкою, сім'єю, малювати картину по 5 хвилин. Цей тренд з'явився давненько, але мені здається, що він ще досі актуальний. Суть у тому, що ви ставите таймер на 5 хвилин або на будь-який інший час і малюєте за цей час картину. Коли час закінчується, ви міняєтесь картинами та ставите далі таймер на 5 хвилин. І так повторюєте, поки не допишете свої картини. Це весело і дуже надихаюче. А в результаті у кожного залишиться своя унікальна робота. Челендж із рідними читання англійських слів. Дуже забавний тренд у TikTok, я впевнена, що ви таке бачили. Мені здається, що цей тренд буде цікаво повторити з батьками або з бабусями чи дідусями, котрі погано знають англійську. Сміх та емоції вам 100% гарантовані. Челендж «Вгадай напій». Хоч і старий тренд, але мені здається, він досі дуже цікавим. Особливо, якщо ви ще його не робили. До речі, мені також хочеться спробувати цей тренд. Готувати один німий, один сліпий, один глухий. На Ютубі багато таких ідей, і я кожного разу сміюся до сліз. Дуже класний та веселий челендж. На жаль, мені ні з ким повторити цей челендж, але якщо у вас є дві людинки, берете їх і робите це. Не обов'язково, щоб це було щось складне, головне чудово та весело провести час. Музичний челендж «Вгадай по пісні зрадника». Цей тренд почав бути вірусним ще в американському тіктоку, але в нас він поки що не став суперпопулярним. Суть у тому, що всім учасникам включають одну і ту ж саму музику в навушниках, ну і всі починають танцювати. Але одному зраднику включають інший трек або зовсім його не включають. І цього зрадника треба знайти. Виходить дуже весело, особливо якщо спостерігати за цим зі сторони. Чудовий челендж для великої компанії друзів. Це було 50 ідей, чим можна зайнятися влітку 2025. Обов'язково напишіть в коментарях, що з цього ви спробуєте. І поділіться своїми планами на літо. Мені буде дуже цікаво прочитати. Не забувайте, що у моєму телеграм-каналі ви зможете знайти чек-ліст на літо, в якому зібрані всі ідеї, про котрі я розповідала, або ви зможете його забрати по цьому QR-коду. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на мій YouTube та на інші мої соціальні мережі. І не забувайте поставити лайк та написати коментар. І до нових зустрічей, і всім па-па!